Чудо, чудо повідають.
Христос родився,
Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Благослови, Владико.
Благословено Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, премудрість.
До Тимотея друге послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, ти ж будь тверезий у всьому, терпи напасті, виконуй працю, євангелиста, виконуй твою службу, бо мене вже приносять в жертву, і час мого відходу настав. Я боровся доброю борнею, біг скінчив, віру зберіг. Тепер же приготований мені вінок справедливості, що його дасть мені Господь того дня, справедливий суддя. Та не лише мені, але й всім тим, що з любов'ю чекали на його появу. Бо вірне це слово і гідне повного довір'я, що Христос Ісус прийшов у світ, щоб спасти грішних, з яких я перший. Але я був на те помилуваний, щоб Ісус Христос на мені показав першим усю свою терпеливість, наприклад тим, що мають повірувати в Нього на життя вічне. Цареві ж віків, безсмертному, невидимому, єдиному Богу честь і слава на віки вічні. Амінь.
Боже, вщедри нас і благослови нас, просвіти лице Твоє нас і помилуй нас.
Благослови, владико, благовістителя святого апостола Євангелиста Марка.
Бог молитвами святого славного всехвального апостола Євангелиста Марка нехай дасть тобі слово благовістити, силу і молитву для сповнення Євангелія возлюбленого Сина свого Господа нашого Ісуса Христа.
Премудрість, прості. Вислухаймо святого Євангеліє.
Мир всім.
Від Марка святого Євангеліє читання. Будьмо уважні. Початок Євангелія Христа, Сина Божого, як написано у пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині: готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його». Так виступив Іван, хрестячи в пустелі та проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходили до нього вся Країна юдейська та всі мешканці Єрусалиму хрестились від нього в ріці Йордані і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений в одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану і дикий мед. Він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний нахилитись і розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим».
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині, тобто голос, який кличе з пустині. Готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Готуйте дорогу Господеві, вирівняйте стежки Його. Зверніть увагу, що Іван Хреститель закликав, що кожна людина вирівнювала стежки Його, вирівнювала ту дорогу Господеві. Забирала з свого життя те, що ми називаємо пагорби. Кожен з нас, ми маємо в своєму житті певні пагорби. Ми маємо вирівняти свою життєву дорогу. Що таке ті пагорби є, які в нашому житті є? Тими пагорбами являються дуже часто різні наші недоліки, вади. Тими пагорбами може бути поганий характер, коли хтось має, коли хтось любить обмовляти, осуджувати. Тобто різні недоліки, які має людина. І Іван Хреститель, коли вийшов з пустині і почав закликати людей до покаяння, якраз вказував людям на те, що вони мають робити.
Що вони мають робити для того, щоб зустріти Господа? Тому що за Іваном Хрестителем зразу буде йти Ісус Христос. І людина, яка має різні гріхи, недоліки, вади, вона не зможе прийняти Ісуса Христа в своє життя. Тому що гріхи, вади, вони будуть заважати. Щоб прийняти Ісуса, треба все це забрати з свого життя. Тому ми з вами читаємо в Євангеліях, як Ісус Христос говорить, що Царство Небесне здобувають насильники. Або будьте досконалі, як Отець мій Небесний є досконалий. Тобто, що людина має постійно працювати над собою. Людина не має права отак промарнувати своє життя, прожити ціле життя, нічого не осягнути, та як почала своє життя, дійшла до повноліття, до дорослого життя, і так провела своє життя, і таким чином потім упокоїлася, тобто померла і перейшла до вічності, і нічого не осягнула. Рівняйте дорогу Господеві. Нам сьогодні варто подумати над таким питанням, дорогі в Христі. Чи ми рівняємо оті пагорби в своєму житті? Чи ми усвідомлюємо, які ми є, що в нас є? Чи ми усвідомлюємо, маємо свідомість своїх гріхів? Чи радше, то, що я хочу сказати, зверніть увагу, то, що я зараз скажу. Чи ми забираємо горби свого життя? Чи ми для іншої людини, для іншої, для чужої, для родича є отим горбом? Тобто, замість того, щоб працювати над собою, для іншої людини ми є тим горбом, тим пагорбом, і та людина ніяк не може так само нічого зробити. Бо ми є перепоною. Чи часом чоловік не є перепоною в житті жінки? Чи нема такого, що жінка пішла до церкви, а чоловік починає говорити: «Чого так часто ходиш? Нащо ти туди ходиш?»
Тобто чоловік може стати отим горбом для своєї жінки, отою перепоною. І ми можемо багато наводити таких прикладів. Але вартує застановитися, чи ми самі забираємо горби свого життя, чи ми є тими горбами, тими пагорбами, тими нерівностями для іншої людини. Для родича, для знайомого, для сусіда, чи навіть для своєї сім'ї. Я хочу вам сьогодні так само прочитати і нагадати той апостол, який ми з вами сьогодні слухали, що говорить апостол Павло про себе. Пам'ятаєте, що на початку свого життя, діяльності апостол Павло був тим, хто переслідував християн. Тобто він був горбом для інших людей, був перепоною для інших людей, не давав іншим служити Богові. Навіть апостол Павло, він був свідком каменування архідіакона Степана. Тобто горб, перепона для інших людей. Але коли йому явився воскресший Господь, він змінив корінно своє життя, докорінно. Він навернувся. І ціле життя, оте, що він робив на початку, що він воював проти Господа Бога, він ціле життя каявся. І ще раз послухайте, що він говорить про себе, апостол Павло, про своє життя. Він говорить: «Сину Тимотею, будь тверезим у всьому, знось напасті, виконуй працю євангелиста, виконуй твою службу». І далі дуже цікаві слова. «Бо я вже готовий пролити мою кровну жертву, і час мого відходу настав. Я змагався добрим змагом, скінчив біг, віру зберіг. Тепер же приготований мені вінець справедливості, що дасть мені того дня Господь, справедливий суддя, та не лише мені, але всім тим, що з любов'ю чекали Його появи». Ми бачимо, як своє життя змінив апостол Павло, і як він тепер говорить. Тобто він впевнений в своєму житті, він впевнений в вірі Христа. Він говорить, що він життя не змарнував. Застановімося, як ми живемо. Чи ми живемо для Бога, стараємося Богові служити, чи радше ми життя марнуємо? Надаремно. Дні проходять, Знаєте, як кажуть в народі, ні для Бога, ні для людей. Як є в нашому житті. Христос рождається! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа, красителя града, і святого Папи Римського Сильвестра, якого є день, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий чоловіколюбець.